двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Сонях – символ захисників України. І сьогодні пропоную вам виготовити такий ось сонях із фетру, розмістити його на своєму одязі і таким чином вшанувати пам'ять загиблих воїнів, захисників України. Настя, розтушовуй так пензликом. Угу. Як ти працювала вже пастелю, ти знаєш, що треба від темного до світлого так от розтягнути фарбу цю. Да? Так, вбиваючими такими, отакими, дивися, такими вбиваючими рухами, отакими, о, вбиваєш так, наче сюди пудру оцю. Так, добре. Олічка, а ти тим часом, будь ласка, склеюй. Ми приступаємо до компоновки самого, самої квітки, самого соняха. Коли вже все, ти приклеїв вже всі оці пелюстки, все готово, тобі треба от сформувати красу цієї квітки, тобто якісь пелюсточки розправити, якісь отак підтягнути. Давай оце роби. Так, дівчатка, а ми тим часом з вами повинні зробити бантик з шовкових стрічок. Значить, беремо, складаємо їх, отак беремо за серединку, складаємо спочатку одне вушко, потім друге, і отак от перекручуємо. Отак перекручуємо, отак в таку петельку. І що нам залишається зараз? Нам Оля вже склеїла листочок, от, два маленьких і один великий. Тепер вибираємо е, нашу застібку. Оце дуже цікава застібка. Тут є отакий крокодильчик, він не робить дірок на кофточці. І тут є отака от, бачите, така застібка. От і готова наша прикраса. Значить, Кирило, я хочу тобі пристібнути от, отак от на кофточку твою. Олічка, тобі ми отак от цим крокодильчиком. От дивися, застібнемо так крокодильчиком. От. Носіть, діти, в цей день, носіть таку прикрасу в ці серпневі дні, коли ми всі вшановуємо пам'ять загиблих наших воїнів, наших захисників України. Слава Україні! Героям слава!